Слава Богу. Молитись хочу, як молилась Анна, поки їй відповідь ти не послав, і після тобі бути теж так вдячна, щоб спів хвали моєї не змовкав. Як Вартимей шукав тоді прозріння, то поможи тебе так віднайти, допоможи шукати розуміння, що хочеш від мене, мій Боже, ти. Не хочу я на інших ображатись, перед царем поставши, не тремтіть, єдиному тобі лиш поклонятись, хай віра непохитною стоїть. Як Авраам я хочу довіряти, усе, що маю, скласти на вівтар. Хай не побачить це, та точно знаю, що жертву ти приймеш мою, як дар. Я хочу, як Петро, гірко ридати і в покаянні вилить душу всю. Хай сльози будуть тихо виступати, без слів ти знаєш про журбу мою. Сміливо, як Естер, я хочу стати і до кінця з молитвою іти, щоб страх мене не зміг ніяк здолати, щоби зробити те, що хочеш ти. І як Степан, щоб мати таку силу, дивитись із любов'ю на усіх, перед собою бачачи могилу, щоби змогти молитися за них. Таких людей ти, Господи, приймаєш, приготувавши їм уже вінець, і як Степану небо відкриваєш, дітям своїм, як люблячий отець. Ти приклади для нас лишив яскраві, щоб ми такими вірними були, що через них Твоя являлась слава, яких зломить злі сили не змогли. Ні час, ні день, ні рік вони навчались, ти по долині плачу скорбот вів. Пройшовши все, вони преображались, похожих на тебе із плину днів. Смиренні дай пройти, молю я щиро, хай йде прохання в небо голубе, щоб стати і мені героєм віри, щоб бути схожою лиш на тебе. Та й прикладом і для близьких, щоб бути в житті своєму бачить чудеса, іти по шляху й віри й не звернути, прямуючи по нім у небеса. Хочу боротись, щоби переможно війти в твій край і там бути назавжди. Хочу вести життя своє побожно. Візьми мене за руку і веди. Амінь.